Наша лікарня обслуговує жителів Корабельного району. На сьогоднішній день ми надаємо допомогу медичну первинну та вторинну, спеціалізовану. Виникло питання в обладнанні саме У З Д-апарату. Люди, які залишились на території нашого району, вони потребують це обстеження. Також до нас звертаються жителі, які живуть біля Херсону. Тобто ми нікому не відмовляємо, якщо у пацієнта є електронне направлення, то ми проводимо даний вид обстеження безкоштовно. Той апарат, який знаходився у нас, він був дуже старий. На сьогодні, завдячуючи нашим партнерам, ми отримали У З Д-апарат експертного класу, який дає нам змогу більш якісно і більш точніше давати ті діагнози і бачити ті патології, які неможливо було побачити на минулому апараті. Наші пацієнти, які були у нас на лікуванні, на обстеженні, вони дуже задоволені. Но саме основне, що задоволений наш лікар У З Д, яка набагато краще може диференціювати захворювання і виставити той чи інший діагноз.
Під час військових дій е, пацієнти стали звертатися з осколкові поранення, це минно-вибухові травми. Це обладнання для нас дуже важливе. До нас поступив чоловік з е, осколковим пораненням черевної порожнини. За допомогою ультразвука ми е, обстежили больного і побачили поранення печінки. Хірурги прооперували, і больной продовжив життя. Співробітниця отримала травму е, грудної клітини поверхневу, але при ультразвуковому дослідженні ми побачили гематому молочної залози. Також вона прооперована і продовжує своє життя. Хочемо висловити щиру подяку фонду HELP. Це обладнання буде стояти е, на стражі життя та здоров'я наших людей.